Привіт, мене звати Юлія Жуковська, я головний технолог і співвласниця бренду Dip by ECO GRIT і ECO GRIT. Сьогодні хочу показати вам, як правильно працювати з нашими гібридними лаками-гелями. На нігтях в мене була діп-система, я зараз її повністю маю зняти і потім виконую манікюр, чистку, і далі вже будемо покривати. Вже є відео, де я покриваю нігті лаками-гелями в педикюрі. Буде ще одне відео, а зараз я хочу показати, як саме краще працювати на руках. Є два варіанти, як ми можемо покрити нігті на руках. Ми на обох зупинимось. Так як цей лак-гель, він гіпоалергенний, скоріш за все його будуть використовувати і майстри також. Ми зробили два можливих варіанти для покриття. Це як однофазна система, так і двофазна система. Сам лак-гель, він однофазний і не потребує ні бази, ні топу. Але для того, щоб укріпити нігті, ми пропонуємо все ж таки базу. І далі ми про це з вами поговоримо. З самого початку цей матеріал розроблювався для педикюру. Там ми не використовуємо базу, не обтяжуємо ніготь додатково і робимо ультратонке покриття. Зараз, як ви бачите, я вже знімаю пудру і лишаю тоненький шар після апарату. Далі оброблюю все пилочкою і роблю манікюр. На манікюрі я зупинятися не буду, тому що тема цього відео – це лак-гель. Для того, щоб покриття гарно трималося, я рекомендую використовувати праймер Step 1. Також нам знадобиться сам колір. Я буду покривати кольором номер 2 і база топ 2 в одному на гелевій основі. Також я рекомендую використовувати гарний клінсер для очищення нігтя від ліпідного шару. Я використовую Deep Nail Cleaner, він гарно прибирає ліпідний шар і добре очищує ніготь. Та Step 1 Primer буде зневоднювати нігті. Якщо ви майстер і у вас є вже якийсь дегідратор, то можна використовувати його замість Step 1. Це не порушить систему покриття, але ви маєте бути впевнені в якості свого дегідратора. В мене на нігтях вже немає залишків пудри, і я проходжуся по ним праймером Step 1. Перед цим я пилочкою Grit 1 обробила нігтьову пластину, підняла трохи чешуйки нігтів та убрала глянець. Далі чекаю, поки він випарується і можна покривати. Так як я покривала собі вже нігті на ногах лаком номер 2, пропоную попрацювати ним і зараз. Він гарно пігментований і добре лягає у два шари. Для лак-гелю не потрібні ні база, ні топ, я це вже казала. Але ми маємо придбати гарну лампу. Ну, я думаю, що у тих майстрів або дівчат, які роблять манікюр самі собі вдома, така лампа є.
Якщо у вас лампа менше ніж 24 Вт потужністю, то краще просушувати матеріал довше у два рази. Від якості просушки матеріалу залежить довготривалий блиск нашого покриття та, звичайно, якість адгезії, тобто як матеріал буде триматися на нігтях. Я вже покрила перший шар на мізинчику і просушую його в лампі. Полімеризацію не можна переривати, тому ніготь має бути в лампі усі 60 секунд. Після просушки лака геля в лампі не лишається липкого шару. Ми покриваємо одразу другий, і якщо нігті занадто тонкі, можна покрити ще й третій. Але кожен шар має просохнути у лампі 60 секунд повністю. Нагадую, якщо лампа у вас не занадто потужна, то ми можемо просушити у два рази довше. Я покрила два шари на мізинчику та переходжу до наступного пальця. Ви можете робити, як вам комфортно. Можна покрити одразу 4 пальчики і потім великий окремо для того, щоб він гарно просох у лампі. Або також робити по одному, але це буде довше. Я роблю по одному для того, щоб продемонструвати, як саме працювати детально з цим матеріалом. Поки ви дивитесь, як я покриваю, хочеться зупинитися на алергіях. Не буває стопроцентно гіпоалергенних матеріалів, будь-яких. Не буває 100% гіпоалергенних продуктів. Я думаю, що ви про це знаєте усі. До сьогодні нейл-індустрія не знала такої кількості алергій і реакцій на покриття. Усе через те, що матеріалами працюють неправильно, не повністю їх просушують, і часто матеріали мають незбалансований склад, що безпосередньо впливає на якість просушки цього матеріалу. Через те ми маємо таку кількість алергій і різних реакцій на шкірі у людей, які роблять собі часто манікюр. Алергія має накопичувальний ефект, тому якщо навіть вона у вас була рік або два тому на матеріали для манікюру, можливо, з'явиться знову. Але цей матеріал, він максимально гарно очищений, в нього немає в пігменті важких металів, він має гарно збалансований склад, який дає 100% полімеризацію. Тому алергії не має бути взагалі. Якщо ви навіть з цим матеріалом зіштовхуєтесь з алергією, то ви маєте зрозуміти, що далі немає сенсу навіть шукати гіпоалергенний матеріал з гелевих систем для себе. Для вас може бути виходом лише діп-система або плівки. На жаль, маємо, що маємо, і треба знаходити вихід з цієї ситуації. А якщо у вас не було ніколи алергії на гелеві матеріали, раджу користуватись гарними матеріалами для того, щоб її ніколи собі не влаштувати. Я вже перейшла до покриття нігтика на вказівному пальці, і тут я використовую базу 2 в одному.
Це база на гелевій основі, але також вона має склад, схожий на склад звичайного лаку. Її я раджу використовувати тим, хто хоче собі трохи укріпити нігтьову пластину. У кінці відео я обов'язково покажу вам, як виглядають нігті з вирівнюванням та укріпленням та без нього. Різниця є як у носці, так і на вигляд. І далі ми подивимось чому. Так як лак-гель однофазний, він може носитися і без цієї бази, але з базою нігті будуть трохи товстіші, менш гнучкі та гарно тримати довжину вільного краю. Цей варіант покриття підходить більше для майстрів, які працюють в салоні, або просто для майстрів, які навіть роблять самі собі. Для дівчат, які покривають самі собі вдома і не мають певних знань або навичок для того, щоб це все вирівняти і не забігала нікуди база, краще буде варіант, який ми робили на мізинчику і на безіменному пальчику. І різниця буде тільки в тривалості носки. З вирівнюванням нігті будуть носитися 3-4 тижні. Без вирівнювання та укріплення базою, а просто покриття однофазним лак-гелем, буде носитися 2-3 тижні, залежить від ваших нігтів. Хочу сказати, що база може грітися у лампі, тому що є процес полімеризації і виділяється тепло. Якщо тепло виділяється і ви його відчуваєте, дістаньте пальчик з лампи, переверніть на декілька секунд, поки перестане бути гаряче, і поверніть до лампи. Також на 60 секунд, як і колір. Після того, як база сполімеризувалась, ми не витираємо липкий шар, а покриваємо зверху кольором. Також у два шари, і кожен шар просихає у нас у лампі 60 секунд. Наразі ми випустили 4 базові кольори. Це два класичні червоний і бордовий, та два рожевих під літо. Їх ви можете переглянути на нашому сайті. Надалі ми плануємо також випуск нових кольорів. Тож, якщо у вас є побажання, пишіть обов'язково під цим відео.
Після того, як матеріал повністю сполімеризувався, ми можемо вирівняти вільний край. Для цього необхідно взяти пилочку GRIT 1. Нічого страшного не станеться, якщо ви це зробите. Запечатувати вільний край не потрібно. Я люблю, коли вільний край чіткий, тонкий і немає ніяких затьоків. А ви дивіться вже по собі, як вам більше до вподоби. Як бачите, манікюр у мене вдався, і ті два пальчика, що з вирівнюваннями, укріпленнями, ті, які без нього, виглядають однаково гарно. Відрізняються вони тільки товщиною покриття і його твердістю та міцністю. Нігті без додаткового шару бази, вони більш гнучкі та рухомі, ніж ті, які з базою. Тому для тих дівчат, у яких нігті тонкі і дуже сильно ламаються, раджу використовувати додаткову базу. У наступному відео я вам покажу, як це все безпечно зняти. І насолоджуйтесь гарним манікюром, робіть його собі вдома та не нехтуйте безпечністю. Тоді вас ніколи не спіткає алергія.